Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Зараз зроблю. Я літав в Америку, протезувався. І зараз підбірочку відео та фото з Америки зроблю. Не знаю, може, буде цікаво. Так що ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости, коментуйте. Буду дуже вдячний за підтримку. Так що дивіться. Якщо сподобалось, буду вдячний за комент, лайк, репост. Якщо вам сподобалось, то буде наступна частина. Гарного дня!